Другий день поспіль у молодіжному просторі «Думка» триває навчання. Мета – розробити план, який покращить життя внутрішньо переміщених осіб. Ініціатором навчання та відкриття ради стала міжнародна організація Stabilization Support Services.
Навчання ініційовано фондом Stabilization Support Services, а вони допомагали цій раді створитися і зараз проводять навчання цієї ради та інших рад в Чернігівській області. Рада створена для допомоги В П О, які проживають в на Прилуччині, в Прилуках конкретно. І цей стратегічний план має допомогти їм, максимально допомогти В П О.
До складу ради В П О увійшли представники органів місцевого самоврядування.
Ми додали представника з управління освіти, представника від терцентру, а також представника центру надання адміністративних послуг. Тому маємо надію, що це такий продуктивний склад.
Робота ради стартувала з літа дві тисячі двадцять третього року. За цей час було проведено засідання та стратегічні розробки для підтримки внутрішньо переміщених осіб.
Нам вдалося створити Telegram-канал для інформування внутрішньо переміщених осіб щодо актуальної інформації, яка їх стосується. Це і питання їх працевлаштування, отримання різного роду допомоги, гуманітарної, це напрямки занять з дітьми, які проводять, зокрема, Червоний Хрест нашого міста та благодійна організація «Карітас Чернігів». Тобто такі різні корисності.
До співпраці задіяний Прилуцький центр з надання адміністративних послуг.
Співпраці з розуміння Центру соціальних служб нам вдалося, знаєте, створити, не створити, а забезпечити, напевно, при отриманні статусу дитини, постраждалої внаслідок військових дій і збройних конфліктів, для внутрішньо переміщених осіб дітей отримання цього статусу, ну, скажімо так, на пільгових умовах. Для дітей В П О не створюється окрема черга, вони йдуть загальною чергою, однак, якщо у фахівців виникає якесь віконечко, цих дітей приймають позачергово.
Оскільки Рада В П О – новостворений орган, для її членів навчання є важливим.
Є багато питань, які ще для нас є новими, і, відповідно, саме з цією ціллю я зараз і на цьому навчанні.
Стратегічний план розробляється на два роки з подальшим функціонуванням.